Низький сезон, ваші номери пустують, клієнтів мало, а прибуток падає. Що ж робити? Давайте розбиратись. Головне зрозуміти, що ваш готель може працювати навіть в такі тяжкі часи на максимальний прибуток разом із SERVIO H M S. Погнали, розкажу. Система працює автоматично. Дашборд бачить, коли ваш номер користується попитом, а коли ні, і підбирає цінову категорію, щоб ви максимально заробляли на ньому. Також у вас є змога зробити пакетні пропозиції. Забронювали готель і спа. Це зручно, бо ваші гості чекають все в одному місці і в єдиному інтерфейсі. А головне пам'ятати, що пуш-повідомлення повертають клієнтів навіть в несезон. Чому? Тому що вони пам'ятають про знижки, бонуси та програми лояльності, які ви запропонували саме їм. SERVIO H M S – це система, яка працює на вас цілий рік. Неважливо, сезон чи не сезон, прибуток буде найвисокий. Пишіть нам у Дірект, і ми допоможемо автоматизувати ваш бізнес.